Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Браті, я забув сьогодні свою Біблію, і тому мені доведеться проповідувати зовсім не те, що я хотів проповідувати, а прив'язуватися до тих місць Писання, які сьогодні звучали на службі. Втім, це методологічно правильно, адже більшість проповідей в церкві саме про ті місця Писання з апостолів, з Євангелія, які звучать. До речі, спілкувався вчора з нашим другом, який відповідає за ідеологію. Ви знаєте, що часто братство воює поруч з... І він був на сходці, а вони, на жаль, огідні язичники, переважно за рідкісними правильними виключеннями. І наша, наша місія в тому числі навернути до Господа нашого Ісуса Христа і наших суміжників, чим ми потрошку займаємося. І е, він був присутній на великій сходці братства і каже, що найбільший момент, який його вразив, це той, він сидів позаду, і там якісь там наші брати, можливо, навіть із таких, із цивільних, каже, бомжуватого такого вигляду, зовсім непрезентабельно. І під час однієї з промов, каже, один із них нахиляється до другого свого брата і каже, так це про того, хто промовляє, так це, каже, він посилається на послання до Галатів, такий-то розділ. Тобто саме те, що ця людина впізнала в промові відсилку до послання до Галатів, його найбільше і вразило. Він каже, у нас далеко не всі, або майже ніхто не знає, скільки синів було у Одіна. Ну, хоча це, скажімо, основа їхньої гідної доктрини, але тим не менше. Тобто, браття, я закликаю вас е, читати Біблію і читати її настільки, щоб вона врізалася в пам'ять. Під час семиденної війни в Ізраїлі е, командував, забув я цю добру людину, який командував танковими військами, а це елітні війська в Ізраїлі, так е, цей генерал, який, власне, все своє життя присвятив війні, п'ятикнижжя знав на пам'ять. Тобто там багато із цих людей, які глибоко помиляються в вірі, адже лишаються, на жаль, юдеями, тим не менше знають вчення дуже часто на пам'ять. Це те, чого ми собі не даємо праці дізнатися. Так ось будемо говорити про, на мій погляд, найважливіші речі. Найважливіші речі полягають в тому, що Християнство небезпечне. Тобто наше віросповідання небезпечне для християнина. Ми це повинні знати дуже чітко. Ми чули сьогодні послання святого, святого апостола Павла. І що він там каже? Він каже, я тричі просив, щоб Бог відступився від мене. Апостол Павло – це найсильніша людина в тодішній церкві. Це людина залізної волі, це людина залізної місії, це людина внутрішнього вогню. І Господь обрав його серед гонителів християн для служіння собі саме за те, що це була людина внутрішнього вогню. За пристрасність він його обрав, цього святого апостола Павла. І тут що він каже? Він зізнається в своєму посланні. Він каже, я тричі просив, щоб Господь відступився від мене, тому що рука Господня важка, тому що ту місію, яку дає Господь, ту місію важко виконати, її важко нести. І ми бачимо, що кожне пророцтво – це не є спочивання на лаврах. Ми бачимо всіх пророків, всіх тих, хто був до святого апостола Павла. Ми бачимо всіх святих, ми знаємо з історії церкви, які були після апостола Павла, і це важко, це небезпечно, браття. Але це небезпечно навіть не по виконаній місії, це небезпечно в самій своїй сутності. Ми під час е, літургії, якщо ви помітили, особливо під час другої частини, та, що йде після читання Євангелія, після проповідей, е, там є слова, які дуже подібні на обітниці. Ми дещо обіцяємо Богові. Ми не тільки просимо, не тільки прославляємо, ми дещо Богові обіцяємо. І це проблема в цих обіцянках наших. В Діяннях апостолів є таке місце, ви пам'ятаєте його поза сумнівом, що от первісна спільнота апостольська, і вони були настільки натхненні Святим Духом, що вони е, не мали особистого майна, вони скидалися всім, що у них було, і продавали своє майно, і роздавали і своїм братам, і творили милостиню, і фактично це було співжиття. Вони відмовлялися від майна, вони відмовлялися від свого заради Святого Духа і заради Господа. І два персонажа, Ананій і жінка його Сапфіра, теж заради входження в цю спільноту продають своє майно, але частину утаїли.
І Ананій збрехав перед апостольською спільнотою, що він утаїв частину. І він впав мертвий, Дух Святий його вбив, цього самого Ананія, а потім і його жінку Сапфіру. І Петро каже їй, Сапфірі, перед тим, як вона помирає: навіщо ви це зробили? Це і так було ваше. Навіщо вам було утаювати частину вашого? Воно було ваше до того, як ви вирішили продати. В чому тут суть справи? В тому, що ми беремо на себе обіцянки, але часто не здатні нести їх, не здатні виконувати. Ананій і Сапфіра взяли на себе зобов'язання перед Святим Духом і вирішили обдурити Святого Духа. Якби вони не брали на себе цих зобов'язань, якби вони не проявили слабкості, якби вони не захотіли обдурити Святого Духа, цілком можливо, що вони не тільки б залишилися живі, цілком можливо, щоб вони спаслися. Браті, але ми беремо на себе певні зобов'язання. В тому числі і через літургію. Я сподіваюся, що ми всі вдумуємося в слова літургії, які звучать. Коли повторюємо ці слова, там є обіцянки Богові. І це накладає велику відповідальність, а відповідальність означає те, що відповісти доведеться. Доведеться відповісти, браття. Коли ми торкаємося Бога, ми торкаємося найбільшої сили, яку можна собі уявити. І ця сила творить багато блага. І через цю силу ми дуже багато можемо. І християнин здатен на значно більше, ніж він робить, тому що Бог здатен на все. Але як і будь-яка сила, ця сила є небезпечною. Тут є проблеми, браття, ми повинні це знати. Ми повинні знати. Я тут говорю, тут є люди, наші брати з роти Ісуса Христа, і їх тут більшість, які трактують себе певною мірою як такий е, орден всередині братства. От орден, орден – це додаткові зобов'язання. Це додатковий понт, можливо. Це е, додаткові речі. Якщо це додаткові речі, то от я би, хто іще не в роті Ісуса Христа, я пропонував би подумати, перш ніж е, туди вступати. Адже це взяти на себе. Це взяти на себе додаткову обітницю. Це небезпечно перед Богом. Це небезпечно не тільки перед ворогом, це перед Богом небезпечно, перед нашим найбільшим другом. Аби не вийшло так, як з Ананієм і Сапфірою, браття. Аби не вийшло саме так. Колись в ранніх церквах була така частина раннього храму, нартекс називалася по-грецьки.
Там лишалися ті люди, які уже полюбили Христа, але іще не вважали себе остаточно християнами. Тобто вони не були присутні при всій літургії. Вони чули літургію, але не брали в ній участь. Вони лишалися в цьому нартексі. Це при вході такий, е, такий перпендикулярний щодо вісі храму коридор. Дуже цікава річ, він зберігся, до речі, в Айя Софії, ми можемо його побачити в деяких інших ранніх церквах. Вони не хотіли брати на себе зобов'язання, вони іще боялися. І ті люди, які чинили літургію, знали, що не треба їм давати бути присутніми при літургії. Не треба, щоб вони брали на себе додаткові обітниці. Не треба, щоб вони е, наражалися на додаткову небезпеку. На додаткову небезпеку. Така штука. Від чого ми, буває, відходимо від обітниць? Від чого у нас в нашій душонці з'являється бажання час від часу схитрити перед Святим Духом? Чому ми відходимо? Чому ми втомлюємося? Втома – це нормальна взагалі річ для будь-якої людини, само собою, якщо ця людина не є християнином. Це природня річ, але коли ми присвячуємо себе Христу, ми долаємо природу, ми долаємо свою внутрішню мавпу. Ми уже з Христом, уже все нове, ми уже інші, ми Христові, а не ми природні. Але природне в нас лишається, і воно все одно веде битву за нас. І ми втомлюємося, браття. Чому ми втомлюємося? Я бачу, що навіть в братстві є люди, які втомилися. Є люди, які втомилися від, наприклад, фізичних навантажень під час виходу в сектор. І е, я розумію, що тут справа не в фізичній втомі, насправді, а в моральній, в психологічній втомі часто буває. Тому що фізична втома – це все пусте. Ми дуже комфортно живемо тут. Наші брати дуже комфортно живуть на цій війні, дуже комфортно живуть навіть на СПшках, порівняні з тим, що переживають інші люди. А я вам нагадаю, якими ці людьми, якими ці люди були раніше і якими вони є зараз. Римський легіонер здійснював середня відстань маршу – це сорок кілометрів. От уявіть собі, піти десь від Медіолануму на е, Куди-небудь на Рейн, на Ліміс, між іншим, через Альпи. Це далека подорож, між іншим. Часто по не дуже добрих дорогах. сорок кілометрів в день. сорок кілометрів в день в марш. На піхотинці навішано приблизно двадцять п'ять кілограмів вантажу, іноді більше. При цьому в кінці кожного маршу потрібно розбити табір. Розбити табір – це означає поставити намети. Піхотинець тягне на собі ще й кілки для наметів, а також він тягне на собі кілки для того, щоб робити оцей палісад, частокол. Це означає розбити намети, навколо них насипати вал, навколо валу викопати рів, вал обставити цими кілками, оцим частоколом, зварити собі їжу, виставити варту. Це означає, що ти так само вночі будеш чергувати свої дві години. І це все після маршу уже. І так два місяці підряд. Кожен день сорок кілометрів, і в кінці кожного дня виснажливі роботи по облаштуванню табору. А якщо це за лімісом, якщо це на ворожій території, це все само собою супроводжується боями, супроводжується сутичками, супроводжується виносом поранених, більша частина з яких вмирає, тому що медицина недостатня. І в такій ситуації ці люди жили по двадцять або двадцять п'ять років. Термін служби легіонера. А коли він не на війні, то він будує дорогу, чи іще що-небудь інше, чи місто. Він або в виснажливому військовому навчанні, або в виснажливій роботі двадцять п'ять років підряд. І ці люди були щасливі, якщо вони доживали до виходу у відставку. У нас далеко нема таких навантажень, браття. І бій на відстані, навіть якщо це відстань сорок кілометрів, навіть якщо там каби, навіть якщо там еф пі вішки, це зовсім не бій тоді, коли ти бачиш ворога отут. Коли розривають твоє тіло залізом прямо в, скажімо, в прямому режимі, в, в ближньому бою. Менше з тим, ми можемо згадати наших недалеких попередників, упівців, які після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а дехто років по десять, були лицарями абсурду. Тобто вони знали, що шансів немає. Це ти сидиш взимку в цьому схроні, він вогкий, там комахи, там жахливо тхне, і ти знаєш, що за тоб-, за тобою полюють. Ти знаєш, що твоя родина швидше всього не виживе. Ти знаєш, що ти не виживеш швидше всього. Ти знаєш, що твоя справа приречена. Ти знаєш, що ворога перемогти неможливо. Ти знаєш, що за твій подвиг тебе не нагородять.
Нічого не буде, крім смерті і катування. І в кращому випадку ти зможеш встигнути під-, підірватися гранатою, коли тебе ви-, будуть викурювати з цього схрону. І вони витримували по десять років такого життя, браття і сестри. У нас далеко цього нема. У нас за подвиги нагороджують державними і відомчими нагородами. У нас виплачують гроші тим, хто оформлений. Які гроші в часи УПА? Я нагадаю за тих людей, які є нашими ворогами, і часто, на жаль, Ванюшка є більш витривалим, ніж ми. Цей Ванюшка, його посилають з двома рожками вперед і не сильно піклуються про те, щоб доставити йому їжу. І він знає часто, що його не можна буде евакуювати, коли він сидить в своїй норі. І це дуже прикро бачити, що ці ванюшки часто готові, так чи інакше, на більше труднощі, ніж наші українські люди. І я нагадаю за тих людей, які є іншими нашими ворогами, за яких-небудь хамасівців. І я був присутній під час інтифади в Ізраїлі, інтифади початку двохтисячних років. І сектор Гази, і правий берег річки Йордан, оці от утворення огідні, е, ісламістські, де небагато населення, там на, на обох, можливо, три мільйони. Два роки поспіль вони делегували кожен день по одному шахіду. Кожен день хтось підривався на дискотеці чи на автобусній зупинці. Це було прикро і це було е, дуже погано. Але коли три мільйони можуть делегувати кожен день, два роки поспіль, людей, які готові піти і померти от прямо зараз, нам іще далеко і далеко. І я отримував політосвіту в Чечні. І під час першої чеченської війни я бував в Чечні. І я вам скажу, що у них нічого не було. У них не було залпової артилерії, у них не було авіації, у них не було нічого, крім стрілецької зброї, і кожний патрон, який вони випускали в москальського солдата, був перед тим куплений у москальського прапорщика. У них не було постачання, у них не було централізованого керівництва, і це була самогубча війна для них, яку вони виграли. Ми далеко не перебуваємо в таких труднощах, в яких перебували вони. Але ми втомлюємося. А я бачив, що вони не втомлюються. І я питаю себе, невже іслам більше заряджає, ніж Господь наш Ісус Христос? І я не вірю в це. Я знаю, що немає сили більшої за нашого Господа. І якщо ці люди, які глибоко помиляються в своєму віросповіданні, можуть так, я питаю себе, невже ми не можемо так? Невже ми не можемо так?
І оця от втома і зневіра, яка навалюється на наших людей час від часу, а це є. І ви знаєте це, і, на жаль, ми з вами знаємо це по собі, я по собі це знаю. Це від певних, від певної моральної втоми. Тому що диявол шепоче нам, що, власне кажучи, що я тут роблю? По-перше, тут страшно. По-друге, мене ж не цінують. Ну, от наші люди здійснюють подвиги, отримують поранення. Сказати, що їх там сильно поцінували, ну, кине там держава, кине якесь брязкальце. Можливо, декому виплатять якісь ті. Не носяться. Тобто ти відчуваєш, що ти зробив так дуже багато, але так, щоб з тобою носилися, мов з писаною торбою, такого немає. І е, е, часто людина зустрічає холодність і все таке інше. Але, браття, суть християнства в тому, якщо ви читали Євангеліє, ви помітили, що суть християнства в тому, що християнин шукає невдячності. Якщо тобі подякували, якщо тебе поцінували, ти уже отримав свою нагороду. В чому весь понт? В тому, що, щоб робити благодіяння таємно. Тому що нагорода наша велика на небесах, проговорюємо ми. Нагорода наша велика на небесах. Якщо тебе нагородили тут на землі, якщо тебе поцінували, то ти уже своє отримав. А я хочу отримати на небесах. Я не хочу отримати тут. Так каже християнин. Про це Євангеліє. Не шукай тут, не шукай тут. Ти приходиш в церкву не для того, щоб отримати винагороду тут, не для того, щоб отримати подяку, не для того, щоб тебе тут обціловували. Ти приходиш в церкву для того, щоб подякувати самому, для того, щоб принести жертву, не для того, щоб тобі дали, для того, щоб самому дати, для того, щоб принести жертву, свою жертву. І зрештою найкраще з нас приносять себе в жертву самі. Ти приносиш для того, щоб оцінити ближнього, а не для того, щоб оцінили тебе. Тому що ангели мають оцінити тебе, а не ближні. Вони не здатні, але ти маєш це зробити. Ти маєш похвалити свого брата. Ти маєш похвалити свою церкву. Ми, браття, тут в братстві, братство взагалі, це не склад готової продукції для Царства Небесного.
Це зібрання грішників, які мають все-таки, попри все, сподівання на спасіння. Братство не склад, братство – це завод. Завод, де із поганої, брудної руди виплавляється чавун. Із чавуну виплавляється низькоякісне залізо. Із низькоякісного залізу потроху витворюється сталь, насичена різноманітними легірованими додатками для того, щоб вона хоч що-небудь могла різати. Браття, ми все ще руда, ми все ще чавун тут, ми все ще низькоякісне залізо. І ми тут, на цьому заводі, маємо витр... витворити із себе бодай що-небудь, бодай що-небудь сталеве нарешті. Ми маємо ловити себе на оцих от спробах бути Ананієм і Сапфірою, на спробах утаїти частину свого від Святого Духа. Маємо помітити це, тому що людина – це досконале знаряддя самообману. Вона намагається багато що не помічати. Але все буде добре. Все буде добре, браття. Ви е, маємо знати. Кол, Колерідж колись казав англіканам е, маловірним, він казав їм, що ви не вірите, ви тільки вірите в те, що вірите. Тобто дуже багато християн не вірять в Бога. Вони вірять у власну віру в Бога. Вони вірять, їм здається, що вони вірять. А це не так. В Українці є цікавий феномен, там є яблуня, яка оце от зараз два тижні тому чи тиждень тому розквітла на березі, на набережній Дніпра. Там поруч з нею підірвався шахед і спалив її все листя, опалив гілки, і ця яблуня від шоку розквітла. Зараз вона квітне, ця яблуня, в жовтні. Мені здається, це хороший символ України. Можливо, хороший символ всіх нас. І це точно чудовий символ церкви. Нехай шахеди, нехай ці небезпеки, нехай втома, нехай ми боремося з власним зневір'ям весь час. Ми можемо розквітнути, як це яблуня. Вони нічого не зроблять. Ми воскреснемо, і Україна воскресне. Амінь.